В ефірі телепроект сімдесят дві години. Про головне, про вічне. Ми дякуємо нашим глядачам і не тільки черкащанам, не тільки тим, хто мешкають в Україні. Нас, як ми подивились, перегляди йдуть із Львова, Житомира, Чернівців, а також за кордону, з Італії, з Канади та із інших регіонів, де мешкають українці, українці за кордоном. Ми поговорили про це із отцями в нашому Свято-Троїцькому соборі Української православної церкви Київського патріархату, що добре було б донести не тільки короткі розповіді про святих отців, а навіть робити проповіді, недільні проповіді. Бо ми знаємо, як важко працюється нашим українцям за кордоном і в тій Італії, і в Португалії, і в Німеччині, і, і, і. По всьому світу роз'їхались українці. В декількох хвилях. Ми вирішили, що ми будемо розміщати недільні проповіді для вас, для українців, як тих, що мешкають в Україні, так і тих, що мешкають за кордоном. Недільна проповідь для українців від отця Василя.
Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! У сьогоднішньому недільному євангельському читанні ми почули розповідь євангелиста Луки про те, як один багатий чоловік, начальник, підійшов до Ісуса Христа, спитавши його, що робити, щоб отримати життя вічне. На що Ісус Христос сказав: знаєш заповіді, виконуй їх, не перелюбствуй, не кради, не вбивай, не лжесвідчи, шануй батька твого і матір твою. І тоді сказав цей чоловік: все це я виконую з самого дитинства, з юності моєї. Тоді Господь каже йому: одного тобі не вистачає, піди, продай все своє майно і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах, і йди за мною. Цей чоловік після слів Ісуса Христа засмутився і відійшов, тому що був дуже багатий. І тоді Господь каже, як важко тому, хто має багатство, увійти у Царство Небесне. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, аніж багатому потрапити у Царство Боже. Ці слова дуже здивували учеників, і вони запитали, хто ж може спастися? На що Господь сказав: неможливо людям, та все можливо Богові. Ця євангельське читання розповідає нам про те, що багатство інколи є перешкодою до Царства Небесного. Треба сказати, що ні багатство, ні бідність не є поганими чи добрими самі по собі, а все залежить від нашого ставлення до того і до іншого. Бували випадки, коли багаті люди були прикладами великої святості, і в наших календарях, в святцях є багато людей, які володіли значним багатством.
Також буває, що людина, яка і не має багатства, але далека від церкви, не шанує Божі закони. Чому ж, за словами Христа, багатому так важко війти у Царство Небесне? Треба сказати, що багатство інколи нажите нечесно дійсно є великою перешкодою до Царства Божого, тому що робить людину гордою, зухвалою і зарозумілою. Людина, яка багата, часто надіється не на Бога, а на себе, і не дякує Богові за свої статки, а вважає, що сама до цього доробилася, сама до цього дожилася. І часто так буває, що людина, будучи небагатою, я скромною, має повагу до інших, коли розбагатіє, зразу міняє ставлення, стає зверхньою і зухвалою. Саме оці риси і якості людського характеру, ці зміни і є причиною того, що людина далека від Царства Небесного. Також багатство є перешкодою до Царства Небесного, тому що приковує людину, і людина стає рабом цього багатства. Вона вже не може жити по-іншому, тому часто стає жадною, і, як показує дійсно життєві приклади, чим багатша людина, тим вона буває і скупішою, і жаднішою до інших людей. Тому і Христос говорить, що дійсно багатому важко увійти в Царство Небесне. І проводить такий приклад, що легше верблюдові пройти крізь вушко голки. Що ж ці слова означають? Тлумачі Святого Писання мають такі дві думки відносно цього. По-перше, під вушком голки розуміють ворота, які виводили із Єрусалима, і ці ворота були наскільки вузькими, що їх називали вушко голки. Інколи навіть людина не могла про них пройти. Тим більше важче це було зробити верблюдові, який ніс на собі якісь тягарі. Інша думка, що вушко голки – це дійсно звичайне вушко голки, а верблюд – це корабельний канат, який не міг пройти через вузьке вушко голки. Але як би ми ці слова не розуміли Христа, вони виражають суть, що багатство є перешкодою до Царства Небесного. Та неможливо людям, та можливо Богові. І коли апостоли спитали, то хто ж може спастися, Господь дає надію, що для Бога немає нічого неможливого. І багатий також може спастися, якщо він смирений, якщо він любить Бога, якщо він жертвує свої гроші на храм Божий, якщо він допомагає бідним, знедоленим, допомагає людям в лікуванні і дуже часто, можливо, і спасає інші життя. Тому не завжди багатство є перешкодою, але воно є великою спокусою. І лише одиниці людей, які мають великі статки, є прикладами доброти, лагідності, є спокійними, смиренними. Більшість таких людей є дійсно зарозумілими і гордими, і далекими від Царства Небесного.
Варто сказати, що і бідність сама по собі не є вже можливістю легкого спасіння, адже часто і бідна людина може мати бажання до збагачення, може постійно думати про гроші, заздрити багатим, мати ненависть до них, також і в храм не ходити. Тому, як бачимо, ні багатство, ні бідність не являються самі по собі чимось поганим чи добрим, а все залежить від нашого відношення до цих речей. Можна бути і багатим, і в церкву ходити, і молитися, і допомагати ближнім, бути милосердним і смиренним. І навпаки, можна бути небагатим, але не виконувати Божих законів, не знати про Бога і тим більше постійно порушувати Божі закони. Тому кожна людина має розуміти, що Царство Боже залежить в першу чергу від Бога. Якщо нам неможливо спастися власними силами, то це можливо Богові. І тому необхідні нам церковні таїнства, покаяння і таїнство причастя, через які ми отримуємо прощення гріхів і єднання з Ісусом Христом. І дійсно багато людей, які інколи наживали свої багатства нечесним шляхом, розкаювалися в цьому, приносили щире покаяння і роздавали своє багатства бідним. І, звичайно, що Господь таке покаяння приймає, якщо воно є щирим. Тому і сьогоднішнє євангельське читання вчить нас, дорогі браті і сестри, не бути сріблолюбними, не бути грошолюбними, пам'ятати про Божі закони, виконувати їх. І пам'ятати, що багатство, до якого всі прагнуть, які всього бажають, є насправді перешкодою до Царства Божого. І важко багато війти в Царство Небесне. Тому нам потрібно бути завжди вдячним Богові за те, що ми маємо. І якщо Господь дав нам якісь дари, і ми маємо більше, ніж мають інші, не бути зухвалими, гордими, зарозумілими, а бути смиренними, пам'ятати про милосердя, пам'ятати, що навколо нас є багато хворих людей, які потребують коштів на лікування, що багато є людей, які потребують нашої допомоги. Тим більше, коли у нас війна, дуже важливо допомагати Збройним силам України, жертвувати свої кошти на підтримку української армії, яка захищає нас. Багатство – це є Божий дар, і тому, якщо людина має цей дар, то має ним користуватися правильно, тобто допомагати іншим людям. І саме завдяки щедрим і багатим людям і будуються храми, які допомагають на будівництво храмів, монастирів. Тому і в наш час є багато людей, які, хоча і мають якісь статки, вони є милосердними до бідних, вони допомагають на храм Божий і таким чином розбудовують храми. Тому не завжди багатство є перешкодою до Царства Небесного, а все залежить від нашого відношення до цих речей. Кожна людина може бути, бути і багатою, і бідною, і може бути одночасно добрим віруючим християнином, виконувати ті заповіді, які Господь сказав, не перелюбствувати, не красти, не вбивати. І найголовніше, не прагнути до неправдивого збагачення. Бо саме оце неправдиве збагачення, коли людина стає багатою, завдяки тому, що Обкрадає інших людей, обкрадає свою державу. Таке багатство, воно дійсно відводить людину від Бога. І саме є така приказка, що за великим багатством криються великі злочини, дуже часто це так і воно і є. Тому потрібно завжди чесним шляхом заробляти кошти і не прагнути до неправедного збагачення. Тому що якщо ми і уникнемо кари людської, то ми не уникнемо кари Божої. Тому і корупція, хабарництво, розкрадання державних коштів і будь-яка крадіжка, будь-яке неправдиве збагачення в будь-якій формі є великим гріхом, і воно віддаляє людину від Бога. І тому такій людині, якщо вона не покається, неможливо успадкувати Царство Небесне.